Had no need to fight tonight, tonight.
Всім привіт, з вами Decibel, і сьогодні в нас нова експериментальна рубрика «Новини зі світу автозвуку». Тут ми будемо говорити про акустику, новітні технології, пов'язані із автозвуком, та й просто цікаві новинки зі світу автомобільної електроніки. Конкретно сьогодні поговоримо про акустику від Alpine за тридцять п'ять тисяч баксів, чотири D аудіо в Mercedes та звідки взятись звуку двигуна в електромобілях. Поїхали! Компанія Alpine постачає перші компоненти для своєї нової системи Alpine Status. Аудіосистема високого класу, яка запозичує технології у ультрасучасної Alpine еф один Status вартістю аж тридцять п'ять тисяч доларів. Нові двох- та трьохсмугові комплекти були розроблені для відтворення звуку високої якості в широкому діапазоні від п'ятдесяти п'яти до сорока тисяч герц. У динаміках використовується уніфікована конструкція дифузору з вуглецевого композиту для більшої тембрової ідентичності та подвійна зібрана кромка для низького рівня спотворень. Повна система Status включає в себе вісім компонентів, в тому числі і головний пристрій, який забезпечить відтворення Hi-Res Audio
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric.
частотою сто дев'яносто два кілогерци на двадцять чотири біти, а система найвищого класу Alpine еф один Status відтворює Hi-Res Audio із частотою триста вісімдесят чотири кілогерци на тридцять два біти. А тепер перейдемо до головного. Технічні характеристики трьохсмугового комплекту ейч ді зет шістсот п'ятдесят три зараз знаходяться у вас на екрані. Його ціна складає тисячу доларів США. Ціна ж повного комплекту складе від восьми до одинадцяти тисяч баксів. Тим часом, як найдорожча версія буде коштувати аж тридцять п'ять тисяч доларів. Воу-воу-воу, притримайте коней. Так, ми розуміємо, що ви вже потягнули руки писати.
Сколько? Да ты шо, охуел?
І дійсно, ви будете праві. За ці гроші можна купити нормальну таку машину або двокімнатну квартиру без проблем. Але хіба гроші важливі, коли ти платиш за задоволення? Та шуткуємо, звичайно ж важливі. Come on, тридцять п'ять штук баксів. Не дивлячись на таку ціну, думаємо, що комплект точно знайде свою аудиторію, хоча й порівняно невелику. Тепер давайте всі переведемо подих. Просто згадайте, як виглядає штатна система в автомобілі. Зазвичай це якась магнітолка дводінового розміру та якісь прості пластикові динаміки, ватт на двадцять.
В більш нових авто встановлені вже і саби, і компоненти подорожче, але всім нам слід затамувати подих, адже Apple оголосила, що Mercedes-Benz стане першою компанією, яка вбудує Apple Spatial Audio на базі Dolby Atmos в свої автомобілі. Для тих, хто не знайомий з цією технологією, коротко можна сказати, що це функція просторового аудіо із динамічним відстеженням рухів вашої голови, яка створює ефект кінематографічного об'ємного звуку. Mercedes інтегрує Apple Spatial Audio в інформаційну розважальну систему M B U X. Спочатку у надвисокому класі Mercedes Maybach S-Class, звичайно ж. Друзі, а зараз забудьте все, що ви знали про стереозвук, про те, звідки він повинен іти і всі ці бла-бла занудні штуки. Адже нова система Burmester чотири D, яка працює із Spatial Audio в автомобілях Mercedes, використовує тридцять один динамік, в тому числі шість три де динаміків, які випромінюють звук зверху, чотири привушні динаміки і вісімнадцять з половиною літровий сабвуфер.
Oh my God! Wow!
Якщо серед наших підписників будуть люди з таким автомобілем, будь ласка, зверніться до нас, бо ми самі навряд чи так швидко купимо таке авто, а деякі треки хотілося б прослухати.
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться.
А що ви думаєте з цього приводу? Це просторове аудіо майбутнє чи це просто вдалий маркетинг від Mercedes? Чекаємо відповідь в коментарях. Ну і останнє на сьогодні стосується і автозвуку, і електромобілів одночасно. Адже audiocontrol об'єдналося із компанією Borla Exhaust, яка постачає спеціальні автомобільні вихлопні системи для створення вихлопної системи для електромобілів. Спочатку власники електромобілів казали: дивись, як круто, моя машина взагалі не видає ніяких звуків. Після чого почали розуміти, що чогось не вистачає, адже починаємо цінувати лише коли втрачаємо, правда? Далі цитата. Електромобілі працюють тихо і не видають шуму двигуна, тому звукова система Borla Active Performance Sound відновлює цю частину вражень від водіння. У системі Borla використовується аудіотехнологія від audiocontrol, включаючи інтеграцію шини CAN, цифрову обробку звуку та технологію посилення. Система Borla застосовує алгоритми даних у реальному часі від внутрішнього комп'ютера вашого автомобіля. Для створення реалістичного шуму двигуна він бере до уваги швидкість, потужність, кількість обертів, щоб імітувати звук двигуна внутрішнього згоряння. Дуже влучна фраза. Імітувати.
Can you see the speaker? Whoa.
А що далі? В електромобілі додадуть невеличкий двохлітровий бак для бензину, ну, для тих, хто скучив за запахом. А взагалі технологія прикольна, особливо якщо можна буде додавати звук, який захочеш сам. Це були всі актуальні новини на сьогодні. Якщо сподобалось, обов'язково тисни лайк. Якщо у вас є цікаві актуальні новини, чекаємо на них у себе в Директі та в коментарях. Нам завжди цікаво дізнаватись щось нове. Ну і звичайно ж, не забувайте підписуватись на канал і побачимось в наступних випусках.